Доброго ранку.
Добрий ранок, королеви, всім добрий ранок. Сьогодні неділя.
Ура! Так якби ми не знаємо, що неділя, зараз з тим по бульбу, по цибулю.
Ура!
Бо що?
А раз неділя, значить у нас неділю вареники. Я кажу, приходжу на кухню, кажу: Сергій, вареники будуть?
Ага.
А ми сьогодні ліпимо вареники?
Ні, ти кажеш, Сергій, а як будуть вареники, якщо.
Ні, я кажу, сьогодні вареники будуть? Він каже, будуть. Кажуть, а як будуть вареники, у нас бульби нема. А він каже, ну то буде. А я зараз так думаю собі, та могли вчора з вечора ту бульбу вже тут купити, начистити і вже буде готово. Але ви знаєте, ми будемо в ефірі десь першу годину отако, так як завжди.
В Ютубі.
Так, в Ютубі будемо, так.
Галя обіцяла, що прийде.
Що ти думаєш, що я встала? Хто мене розбудив?
Гімн.
Так, вже в мене вже гімн як будильник. Але в мене будильник дзвонив в 7:20.
Мене теж гімн. Чого?
До школи?
А, і що ти Максима не будила?
Ні, Максим, я не чула, що дзвонив будильник. Максим через мене переліз, виключив мені будильник. А я така, дякую, синок. <laughs> Хоча я його не чула зовсім. На вулиці сонечко, морозець, все як має бути. Ой.
Давай стріпайся. Я йду зараз по бульбу, по цибулю, все підготую, ти якраз встаєш, ліпиш тісто, ні, місиш тісто, і ми беремося до роботи.
Угу. Сьогодні в мене шухірочок.
Та я бачу.
Кучеряве волосся, тоді у мене шухірочок.
То кожен раз так.
Королеви, ви так само там собі підготуйте собі тісто, підготуйте собі бульбу. І при неділі, щоб зробити ці вареники, що вже було за звичку. А ще класно, коли ліпити разом з нами.
Ти знаєш, що королеви, ми виходимо в ефір, а королеви вже все наліпили, все їдять і кажуть, ми лежимо пупцем догори і дивимося вас, так що.
То та, але нам файно, ми то, поки то все підготуємо, поки ті вареники зробимо, то вже наш і сніданок, і обід, і вечеря.
Ну, і один раз поїли ти.
Ми так спеціально, ми не думаємо, ми так дотягнули, першій годині вийшли ефір, друга година поїли ті вареники і пупцем догори лягати. Так сьогодні треба відпочивати, набиратися сил, бо завтра вже все, завтра починається новий робочий тиждень. А мене і та Світлана, і той Валентин вибили з колії. <laughs> Так що вже все.
Та ти що? То вже все, попереду ніяких свят таких не видно.
Все.
Тому.
Так що всього, все святкували, сьогодні неділя, перезагрузка, набралися сил і виривається в понеділок, все, робочий тиждень. Боже, як файно спати на тій подушці. А до речі, вчора багато людей.
Ти спала чи Максим?
Я в шоці, що Максим не спав.
А, то я треба було мені забрати.
Я така офігевша була, думаю, що він не взяв ту подушку. Вона реально як хмаринка. І багато людей пише, що має таку подушку, що реально дуже прикольно.
Я як вляглася в неї, я так заснула, постіль така м'ягусінька, коротше, сьогодні спала як вкопана. На що ти сонце включив?
Та я ще вчора прочитав про ту подушку, чую, що якщо то якраз таким, як я, що крутяться. Бо я сьогодні проснувся, у мене ж подушка під хребтом. Хребет <laughs> болить страшно.
Що ти витворяєш вночі?
Але оця подушка, якщо я отако перекручуся і вона мені буде під хребтом, то вона просто вирівняється, її так якби не буде, прикинь.
Ну, то ти на що ти мені натякаєш?
Я тобі натякаю, що її треба перебазувати в мою кімнату.
Таке дурне.
Давай, що ти сидиш, роби каву.
Таке дурне в голові. Яку каву? Я мушу ще прилягти, поки бульби немає.
Я поняв.
Все як завжди.
Ну добре, на добраніч, як таке.
Ти поки то все організуєш, ту всю двіжушку з варениками, я ще полежу.
От так хитра в нас королева, ні? Ну нічого, хай не відпочиваєш.